Аеропорти Харкова, Дніпропетровська і Запоріжжя досі закриті. Вони не працюють через загрозу безпеці. Речник Міноборони Вікторія Кушнір на брифінгу пояснила, згідно із законом про боротьбу з тероризмом, ситуація під контролем Служби безпеки. Ми зв'язувалися з СБУ, але жодних коментарів там не дають, посилаючись на секретність інформації.
У нас немає іншої інформації, крім того, що ці аеропорти були зачинені у зв'язку із питаннями безпеки. Ще можу додати, що згідно закону України про боротьбу з тероризмом відповідальна за цей напрямок роботи Служба безпеки України.
Нагадаю, Державна авіаційна служба заборонила польоти з Харкова, Дніпропетровська та Запоріжжя з 13 грудня. Як бачимо на цих кадрах, у суботу аеропорти у цих містах були майже порожніми, а табло повідомляли про скасування рейсів. Пасажирам перевізники пропонують летіти з аеропортів інших міст або поміняти квитки. За останньою інформацією, летовища будуть закриті до ранку 16 грудня.